Також є певний зв'язок у нас з безпечним містом. Тут по карті видно, де знаходяться наряди.
Після чого буде проведено розслідування.
І слідчі вже в кримінальному провадженні проводять як експертизи. Речові докази. Сьогодні ви дізнаєтесь декілька про нема однакових відбитків пальців.
Різні порошки дактилоскопічні.
Без оцього пристрою от ваш відбиток не видно, правильно? Зараз проводимо, і він буде видно.
Дивіться, бачите, так його не видно. Ультрафіолет. Зазвичай вони всі однакові.
Боже, яка вона розумничка. Вона, бачите, вона вже почула. Для того, щоб тільки їй дали вкусняшечку. Традиційно кременчуцькі правоохоронці проводять роз'яснювальну та більш профілактичну роботу з дітками різних шкіл. Для чого це проводиться? Для того, щоб дітки розуміли, що такі поліцейські, різні служби, кінологи, експерти-криміналісти, що таке службовий транспорт, чим займається та чи інша служба. Ми розповідаємо, для чого поліція, контактуємо з дітьми, навіть інколи в ігровій формі.
Роблять відпечатки пальця. Це дуже зацікавило.
Дуже сподобалося, запам'яталося це, мабуть, відбиток пальця і собак.
Мені сподобалось, як розшукують злочинців, як шукають відбитки.
Тільки обережно не сваліть.